Відносини ваші будуть приходити випробування. І найперше випробування це випробування вірності. Воно має бути корисне для вас. Ви повинні хотіти бути вірні. Вас повинно це тішити, а зразу так не вийде. От не вийде. Ви коли пішли до школи і вчили писати букву О, потім палички під наклоном, а що зразу вийшло? А коли починали говорити, що зразу вийшло? А коли вчилися на велосипеді їздити, що з першого разу всім і поїхав? На машині ви їздите, сідаєте за руль, маєте права. Що з першого разу вийшло? Ви думаєте, що життя в подружжі це що? Простіше чи що? Це не тільки секс, відношення чоловіка і жінки, це здатність жити в подружжі. І тому будуть випробування, і ви повинні належно ці випробування проходити. Навчіться, привикні, що одна людина, ви, ви маєте свою гідність, але ваша половина також має свою гідність.